Що мені вже не поможе? Ти бач, мені сорок п'ять, а я ще не накрашена. Ти думаєш, в мене якась косметика є там чи що? Пусті креми, баночки. Ну, це ще трошки осталося. А мені воно треба. Головне, який у тебе настрій. Ви своїми поганими коментарями тут старость робите. А я скільки хочу, стільки мені і буде. Усе життя. Я ще заміж вийду. За молодого.